З військовослужбовцем Сергієм Нєчвєєвим, загиблим на російсько-українській війні, попрощалися в Сумах. Чоловіка відспівали в сумському храмі 12 апостолів. Командир роти, яка охороняє об'єкти критичної інфраструктури в обласному центрі, розповів: Сергій став на захист рідного міста з перших днів повномасштабного вторгнення.
До його призову до Збройних сил України я був командиром підрозділу, де служив він. Він служив в добровольчому формуванні територіальної громади. Був на посту з охорони об'єктів критичної інфраструктури. Добра, порядна, відповідальна людина. Особисто я вручав йому медаль за службу державі в територіальній обороні. Коли отримав повістку, була можливість залишити його тут. Але він сказав: якщо не ми, то хто? І поїхав на фронт.
Ігор жив із Сергієм в одному будинку.
Добробаті был, скажем так, после Добробата получил повестку.
Чоловік розповів, як почав свій військовий шлях захисник.
С самого первого дня, 22 числа, то есть собрались в доме, мы в одном, ну, с 24, то есть в доме собрались вместе, то есть как бы раз этот, зброї не було, охотники під'їхали, ружья попривозили, то есть несли оборону якби спочатку дома, там, потім вулиць, потім стали виїжджати, зброя появилась, стали виїжджати за місто, скажімо так, вот потом, после, він в Добробаті був, скажімо так, после Добробата получив повістку, пішов служити. Добра, порядна, чесна людина. От і все. На жаль, що молоді хлопці гибнуть.
Як розповіла родичка Сергія Тетяна, у чоловіка залишилися мати, дружина і донька.
Безумовно, завжди важко, коли уходять близькі люди. Сергій – це зять двоюрідний, так можна сказати, але це був гарною, доброю людиною. Він дуже обожнював свою доньку Ангеліну. І тут насправді наразі, коли вже не повернути людину, то дуже шкода цієї дитини, яка дуже обожнювала свого батька. Вони завжди разом проводили час. Тому слава Герою України.
Поховали військовослужбовця на алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишилося 35 років. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.